Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот десять особин за добу одна тисяча сто шістдесят, танків десять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу два, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять одиниць за добу п'ять, артилерійських систем двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто чотири одиниці за добу сорок чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят одиниць за добу три, літаків чотириста тринадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять дев'ять тисяч сто дев'яносто три одиниці за добу сто сімдесят чотири, крилатих ракет три тисячі двісті сімдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят тисяч дев'ятсот тринадцять одиниць за добу сто одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!